36 місяців війни, 36 місяців зими. Сльоза України котиться гірка, її дітей все більше Бог до себе забира. Скільки лежить в землі захисників, скільки незламних доньок і синів на полі бою боронять вільну Україну, стоять за рідну землю, за свободу до загину.
24 лютого 2022 року день вторгнення ворогів на українську землю. Рано вранці, коли ми мирно спали у своїх ліжечках, Україна здрогнула від вибухів у Харкові, Києві, Львові і ще багатьох міст. Росіяни стали для нас найзапеклішими ворогами. За 3 роки вони знищили десятки міст і сіл, окупували території, позбавили життя тисяч українців. Та наш народ об'єднався і 3 роки незламно бореться за свою землю, за рідну мову, за свободу і за право називатися вільними, незалежними українцями.
Лютий. Ми не злякалися, а згуртувалися. Березень. Ракети літають, та нас не здолають. Квітень. Вороги землю окупували, та нас не злякали. Травень. Героїв в полон забрали, та нас не зламали. Червень. Волонтери свою справу знають, усі допомагають. Липень. Українці щедро донатили, і вороги багато втратили. Серпень. Наші славні ЗСУ наступали, окупантів долали. Вересень. Наші орли землю визволяють, ворогів розганяють. Жовтень. Тікають вороженьки з нашої земельки. Листопад. Захисники України крок за кроком перемагають, території звільняють. Грудень. Довга і складна дорога до нашої перемоги. Січень. Ми навчалися в укриттях. Лютий. Ми торували до перемоги шлях. Березень. Ми підтримували захисників. Квітень. Ми брали приклад зі своїх батьків. Травень. Нас жодні сирени не лякали. Червень. Ми правила безпеки вивчали. Липень. Ми знали назви всіх міст героїв. Серпень. Ми отримували від країн світу зброю. Вересень. Ми чекали друзів із кордону. Жовтень. Ми мали мету і не бачили перепони. Листопад. Ми вірили, що все буде добре. Грудень. Ми знали, що українці сильні люди.
Колись настане день, закінчиться війна, сльоза покотиться по лику України. Від радості заплаче вже тоді вона, пригорне до грудей і доньку, і сина. Розвіється весь дим, і стихне гул ракет, розквітне сад, і зарояться бджоли, і журавлі зберуться в мирний злет. Війна вже не повернеться ніколи.
Колись настане день, закінчиться війна, і ми у школі затанцюємо і заспіваємо. Розквітне в душах зранених весна, долине солов'їний спів із гаю. Ми відбудуємо всі села і міста, і переможний мир, як ласка Бога. Живи тисячоліття, земле праведна, свята, чекаємо на тебе, нашу довгожданну перемогу.